Поки там на болотах е, нервують, курять. Коли вони курять, е, то викидають необережно те все десь поруч з собою, воно відповідно загорається, там вибухає. Ну і нащо м, псувати їм свято? Нехай е, нервують, курять більше і особливо в тих місцях, куди ще не прилетіло. Вони дослухаються, в принципі, до цих самих порад, ну і відповідно це саме роблять. Продовжуйте так і надалі. А про те, що вас чекає після Рамштайну, ми обов'язково вам повідомимо, але трошки пізніше. Ну як повідомимо? Побачите. Побачимо, побачимо. Коли на голову прилетить, а може і не на голову, може і м, зі сторони моря, а може і зі сторони м, землі. Ну, мало ли, як може бути. У- В принципі, у вас, дивіться, е, свого часу Лукашенко говорив, що там чотири направлення. У вас, в принципі, три направлення. Звідки може прилетіти? Або з землі, або з повітря, або з моря. Три направлення. Тому очікуйте. Ставайте спиною один до одного і з трьох направлень то все чекайте.